Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Ми вчора поставили варитися, як завжди, нашим бджолам сироп, тому що закормлювання їх ще не завершилося. <laughs> А вийшло так, що трохи, е, ну, можна сказати, провтикали. <laughs> І зварили те, що зварили. Зараз покажу у відео. Ну що, друзі, вийшло ось так. Дай мені ложку покажу. Ось така вийшла карамельна суміш. Може, хто пам'ятає, е- лизунці, які робили з цукру в дитинстві, півники такі. То оце в нас таке вийшло, бачите? Зараз понесемо бджолам. Значить, взяли, у нас така ось пергаментна, пергаментний папір. Ось, і розкладаємо шматками, а бджолки розберуться <laughs> за такою смакотою. Ой, ням-ням-ням-ням-ням. Діти кажуть, не все роздавай, оце смакіття. Поклали ось нашим дівчаткам нашу карамельку. Подивіться, як вони відразу на неї накинулись. Та вони сьогодні такі якісь шебушні, вони і на нас кидалися. Але зараз вони зрозуміли, що ми їм щось смачненьке принесли. От. І трохи заспокоїлись. Зараз взагалі заспокояться, коли будуть їсти. Так, закриваємо. Моя помічниця. Хруща поїдач. Так. Ну що, прийшли до нас рослини від Назара, які я замовила е, через Facebook. Я взагалі через Facebook нічого не замовляю. Ну, мені так сподобалось його відео, де він показував свої рослини і показував е, е, саме такі, як мені прийшли. Е, як кажуть, вже перевірений чоловік. От, е, я замовила, це у нас магнолія. Буде у нас рожева, прекрасна кущова магнолія. Дуже величенний буде кущ. Е, я ці всі прекрасні рослини сажу для чого? Для моїх бджіл. Тобто магнолія, вона буде цвісти весною, от, і радувати нас. От, от перед цим ми садили білу, зараз це буде рожева, і я ще мрію, щоб була у мене червона. Прекрасне, таке дерево червоне. От, і прийшли нам три кущики гібіскусу.
Також прекрасні, бачите, навіть тут на них є квіти. Трошки їх попідстригаємо. От, навіть на них є квіти, прекрасні кущики, три різних видів: білий, рожевий і червоний. Наче я правильно все пам'ятаю. От, будемо дороблювати нашу прекрасну галявину для фотосесій. Це ще не кінець, тому що завтра все ж таки я знайшла зелений бамбук, завтра ми його посадимо. Тому що те, що ми садили весною, запам'ятайте, корінці не садіть, не садіть, тільки саджанці бамбуку. Тому що з корінців, як ви бачите, ось три корінці я садила, не один не виріс. Виріс тільки саджанець, підійди, покажи ближче, золотого бамбуку, який мені прислали з Одеси. Бачите, який прекрасний. От, і зараз прийде зелений бамбук, саджанець. Ну, завтра побачимо все. Побачимо і е, будемо разом з вами е, відтворювати красу, яка заквітне вже цією, ну, вже весною дві тисячі двадцять третього року. Тож продовжуємо садити. Бачите, яка прекрасна коренева система розвинена. От. Ні, це буде сильно низько. Перемежувати. О.
Так, все. Тепер так тільки вже залишилось поливати. Все. Кому подобається відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. Як я вже і казала вам, коли ми саджали магнолію та а, рози, значить, нам прийшов саджанець бамбуку. Ось бачите, це саме саджанець, не корінець, як нам весною прислали зеленого бамбуку, а саджанець. Я зараз поближче його покажу. Ось такі гарні корінці. От. Ми зараз його посадимо, і я думаю, що він гарно прийметься. Як і в попередньому випадку, я вже показувала, як бамбук саджати. В нього поверхневий корінь, тому досить глибоко його занурювати не потрібно, а легенечко зверху прикидати е, земелькою і добре пролити. І бамбук буде добре рости, як у мене зараз росте золотий бамбук саджанець.
Ось так виглядає наш посаджений новенький зелений бамбук. А ось це гібіскуси, інша їх назва дикі троянди. От. І магнолія, які ми посадили вчора. А це наша лаванда. Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти, репости та за підписку на наш канал Кінна база Полуботки. Безмежно вдячні Збройним силам України, волонтерам, благодійникам за те, що кожного дня Україна йде впевненими кроками до перемоги. Віримо в перемогу, перемагаємо щодня. До нових відео!